На Вовчинецькій відкрили новий сквер. Нове затишне місце з'явилося на Вовчинецькій, 170. Мешканці раді, адже тепер є де відпочити і дітям, і дорослим.
Тут біля будинку ніколи нічого не було. І от нарешті нам щось зробили, що можна і з дитиною вийти погуляти. Літом дуже класно, бо тіньочок, прохолодно, ну супер зробили. По-друге, ну навіть нам отак є вечором з під'їзду можна вже десь посидіти, бо ці лавки такі страшні були, ніколи тут нічого не робилося.
На свято завітав міський голова Руслан Марцінків. Насолоджувалися виконанням українських народних пісень. Організатори також не давали діткам замерзнути, тому розважалися танцями та різноманітними конкурсами.
Вдалося спільними зусиллями зробити освітлення, зробити благоустрій. Я розумію, що зараз воно ще не так гарно, як воно буде навесні чи, скажімо, влітку. Ну, але ми зробили роботу, він особливо в нічний час дуже такий привабливий, гарний.
До речі, цьогоріч у Івано-Франківську відкрили 13 оновлених зелених зон. У планах посадовців, аби мешканці кожного мікрорайону мали більше комфорту для відпочинку.